Перший раз, коли я потримав зброю в руках, це перед виїздом ввечері, коли нам при- привезли зброю е, і почали чистити цю зброю. Це перший раз я спробував розібрати автомат. І коли проїхали, так, це в цьому є романтика своя.
Мій друг доброволець, волонтери та активісти започаткували флешмоб у соцмережах. До Дня захисника України вони пропонують розповісти історію свого друга, котрий покинув мирне життя. Щоб захищати свою землю, вони не чекали повісток, а самі їхали на війну без статусу, зброї і амуніції, навчилися воювати і тримати свої рубежі.
Весело, ели виноград, ну, серьезно. Ну, похоже на война, там я не война. То есть как двор, приятно, солнце светит, люди военные, какие-то танк там проехал. Ты лежишь, кстати, никто не понимал, какие там танки ездят, чьи, свои это танки проезжают, не свои это танки проезжают. Обратно такие тоже по людях непонятно. Там в Иловайске реально была такая серьезная неразбериха.
Телеканал «Дитинець» не стоїть осторонь. До свята ми записали кілька історій добровольців, бої за Маріуполь, Іловайськ, Рубіжний, Луганський аеропорт. Все це ви можете почути у нашому ефірі.
У кожного з нас є друг-доброволець, або принаймні з кимось ми ходили до школи, з кимось вчилися в університеті. І не часто ми, ми питаємо, чому вони покинули це мирне життя і пішли воювати. І, власне, в кожного з нас уявлення про війну, воно таке своє. В когось з телевізора, в когось, що бачив на власні очі. І ми би дуже хотіли, щоб чернігівці почули про тих бійців, про тих добровольців, які от поїхали туди, і яка вона війна їхніми очима.
Ми закликаємо і наших глядачів долучатися до флешмобу, і таким чином якомога більше українців зможе дізнатися історію бойового шляху багатьох студентів, інженерів, айтішників і директорів фірм, котрі на початку війни України за свою територію і суверенітет опинилися в одному окопі. Послухати історії бійців можна чотирнадцятого жовтня в ефірі телеканалу «Дитинець» одразу після новин. Нагадуємо, на Покрову з чотирнадцятої біля Катерининської церкви стартує волонтерський фестиваль, де збиратимуть кошти для допомоги добровольчим батальйонам, котрі нині знаходяться у найгарячіших точках зіткнень.